Боронив державу в таких областях, як Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська та Київська.
Лілія Клименко розповідає про військового Олексія Волошка, з яким прощались у Кропивницькому. Він житель села Созонівка. Народився в Ставропольському краї. Згодом родина переїхала в Україну. У 2016-му пішов на військову службу за контрактом.
І в одному з боїв отримав його товариш кульове поранення. І Олексій, не вагаючись, надав домедичну допомогу і на плечах зі своїм другим побратимом пронесли пораненого воїна більше 5 кілометрів.
Каже, Олексій Волошко служив на посаді розвідника, оператора та старшого оператора групи спеціального призначення. Загинув 21 січня біля міста Авдіївка Донецької області. Бійцеві було 30 років. Сьогодні в Кропивницькому в останню путь провели ще двох військових. Філіп Старюк народився в Херсоні, закінчив юридичний інститут, працював в екологічній інспекції Чорного моря, брав участь в АТО, розказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
З 2016 по 2020 рік проходив службу у військовій прокуратурі. З 2021 року у Державному бюро розслідувань.
Служив на посадах оператора та старшого оператора груп спецпризначення загону спецоперацій. Загинув 21 січня біля міста Авдіївка Донецької області. Бійцеві було 38 років.
Богдан займався греко-римською боротьбою. Пішов во вторе училище учитися на автомеханіка. Закончив, отримав професію, пішов працювати.
Глеб Скачков розповідає про свого загиблого брата Богдана Раву. Каже, у червні 22-го його мобілізували, служив на посаді навідника 4-ї аеромобільної роти. Загинув 19 січня біля села Стельмахівка Луганської області у 25 років. Поховали військових на Алеї слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.